Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо комплект коаксіальної акустичної системи від компанії J B L, серія Club, модель вісімдесят шість двадцять два F. Динаміка розміром сто п'ятдесят два на двісті три міліметри або шість на вісім дюймів. Постачається фірмовій упаковці. Давайте розглянемо комплектацію. Ось так все запаковано. Тут у нас фірмові наліпки, інструкція, два динаміка також. Динаміки номінальною потужністю заявленою шістдесят ват. Пікова потужність сто вісімдесят ват. Ось такі два динаміки. Монтажна глибина п'ятдесят вісім з половиною міліметрів. Підключення стандартне, плюсова мінусова клема, кошик штампований зі сталі, дифузор з поліпропілену і маємо гумовий підвіс. Бачимо динамік на дві смуги. Чутливість у даних динаміків заявлена дев'яносто три децибели, опір мають три Ом. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.